Доброго дня. Інформаційно-аналітичний центр РНБО продовжує давати зведену інформацію за добу. Президент України Петро Порошенко вчора оголосив мирний план з врегулювання ситуації на сході України. Збройними силами України та іншими силовими підрозділами забезпечується виконання наказу Президента України про встановлення контролю над державним кордоном України. Вчора ж президент прийняв рапорт генерал-лейтенанта Віктора Муженка про те, що 21 червня о 18:30 було завершено операцію по встановленню на кордоні режиму оборони. Президент наказав переходити до наступної фази мирного плану – встановлення режиму контролю над державним кордоном. Наявна ситуація на кордоні характеризується наступним чином. Протягом ночі було здійснено збройні напади терористів на 4 українські прикордонні підрозділи в районах Ізварне і Довжанській Луганської області та Виселки та Успенка в Донецькій області. Нападники вели шквальний мінометний вогонь та застосовували снайперську зброю та автоматичну зброю. Українські прикордонники в кожному випадку нападів відкривали вогонь у відповідь та відбили напади бойовиків. З боку українських прикордонників 9 бійців поранені, троє з них у важкому стані. Втрат немає. Всі бойовики, терористи та диверсанти, які порушують та будуть порушувати оголошений режим припинення вогню, отримають жорстоку та адекватну відповідь.
На території Російської Федерації поблизу села Міллерово Куйбишевського району Ростовської області виявлена військова техніка, у тому числі танки з українськими розпізнавальними знаками, поблизу яких помічені військовослужбовці, які одягнені в уніформу Збройних сил України. Метою цього може бути здійснення провокацій на території України чи навіть Росії. Закликаємо всіх приєднатися до мирного плану Президента України та дотримуватись режиму припинення вогню. Дякую. Зараз я передаю слово Богдану Сенику, начальнику управління преси та інформації Міністерства оборони України. Він дасть більш подробну інформацію від Міністерства оборони України. І далі ми зможемо дати вам відповіді на питання.
Дякую, Володимир Віталійович. У ніч проти 21 червня було успішно відбито два збройних напади терористів на один з підрозділів зенітно-ракетного полку Збройних сил України, що розташований у населеному пункті Авдіївка, це Донецька область. Зокрема, 20 червня близько 23:00 силами територіальної оборони підрозділу було попереджено проникнення групи терористів на військову територію. Після виявлення військовослужбовцями цих нападників, бойовиків, було відкрито, вони намагалися якомога ближче підійти до спеціальної техніки, яка дислокується на території військової частини, і вели обстріл позицій спеціальної техніки. Терористи відкрили вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Після короткої перестрілки з військовослужбовцями Повітряних сил Збройних сил України бойовики відступили і залишили даний військовий об'єкт. Однак вже під ранок, близько 5 години ранку, відбувся інший напад. Це, зокрема, до даного підрозділу зенітних ракетних військ під'їхали автомобілі. Один з них – це КАМАЗ, декілька легкових автомобілів, і з яких вийшло понад близько 50 озброєних бойовиків, і відразу без попередження, без ультиматумів, які були раніше спостерігались, відразу почався обстріл території, відкрили вогонь теж з автоматичної зброї, з гранатометів. І при цьому терористи Обстрілювали в основному бойові позиції частини протиповітряної оборони, де є спеціальна техніка. Тобто метою нападників було, власне, завадити вартовим неба виконувати свої завдання за призначенням. Після того, як на допомогу військовослужбовцям даної частини прибули військовослужбовці частини спеціального призначення і надали разом належну, адекватну і рішучу відсіч нападникам, останні близько 6 годин ранку залишили підступи до військового об'єкту. З боку військовослужбовців Збройних сил України загиблих та поранених немає. Щодо втрат терористів інформація уточнюється. Охорону територій усіх військових частин зенітних ракетних підрозділів Повітряних сил Збройних сил України взято під посилену охорону. Також зазначу, що протягом ночі, окрім нападів на ці пункти, які зазначав вже пан Володимир, відбувся напад на пункт Должанський. Однак спільними діями підрозділів, які виконують завдання в рамках антитерористичної операції, терористів дії їхні були локалізовані. Варто зазначити, що протягом дня, 20 червня, також зі стрілецької зброї, гранатометів терористи здійснювали обстріл позицій блокпостів і позицій підрозділів, які несуть службу біля Краматорського аеродрому. І, власне, цим ще раз доводять ці наміри дестабілізувати ситуацію і піддати небезпеці, загрозі, тобто йде повне нехтування життям і здоров'ям мирних мешканців. І також хочу нагадати, що вчора о 22-й годині за наказом Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Петра Порошенка, військовослужбовці Збройних сил України та інших військових формувань, які виконують завдання за призначенням в рамках антитерористичної операції, припинили бойові дії, ведення вогню, що передбачено, власне, мирним планом глави держави з урегулювання збройного конфлікту на сході України. Я дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, питання.
Олена Мацюцька, 1+1 ТСН. Різна інформація, не різна, мається на увазі, просто прошу вас якось трошечки деталізувати по нападу саме в Луганській області на позиції прикордонників, тому що є інформація, що поранений був представник митниці Російської Федерації, якщо я не помиляюся. Внаслідок чого це сталося і чи правда, що українські прикордонники змушені були, скажімо так, відступати і відстрілюватися від терористів на, ну, ніби як перетинаючи кордон Російської Федерації. Чи ця інформація не відповідає дійсності? Просто розкажіть більш детально, що там було. І друге моє запитання, чи як реагує взагалі держава про те, що Росія сьогодні привела у повну бойову готовність війська Центрального військового округу, про що є повідомлення з посиланням, здається, на міністра Російської Федерації Шойгу.
По першому питанні зараз ведеться розслідування, з'ясовуються обставини, і ми сьогодні додатково вийдемо з роз'ясненням по цьому питанню. Щодо інформації по підвищенню боєготовності з російської сторони, також ситуація вивчається, і найближчим часом ми видамо інформацію в ефір. Дякую.
Ви знаєте, готовність повна в Збройних силах України, вона не знімалась, вона як була оголошена, і Збройні сили України, і ті підрозділи, зокрема, які залучені до виконання завдань в рамках антитерористичної операції, вони постійно знаходяться в підвищеній бойовій готовності.
Будь ласка. Будь ласка, зараз мікрофон.
Питання до представника Міноборони. Сьогодні Антимонопольний комітет поширив заяву прес-служби про те, що начебто не відповідає дійсності позиція Міноборони щодо цієї справи з бронежилетами. Вам щось відомо про це? Як ви будете реагувати?
Наскільки відомо, на цьому залі вчора були представники Міністерства оборони, профільних департаментів, які, власне, займаються і департамент державних закупівель, і департамент управління речового забезпечення Генерального штабу тилу Збройних сил України, і також представники Головного управління замовника, які, власне, контролюють якість товару, зокрема бронежилетів, про які йшла мова, і доставку її безпосередньо в підрозділи військової частини. Щодо вашого запитання, зараз, ви знаєте, після вчорашнього повідомлення і аргументованої позиції, як виконуючого обов'язки міністра оборони генерал-полковника Михайла Коваля, так і позиції представників цих департаментів, які безпосередньо займаються питаннями державних закупівель у Міністерстві оборони, була озвучена аргументована відповідь щодо ситуації, пов'язаної з затримкою з даною компанією, яка надала інформацію про велику надзвичайну ціну на бронежилет, її було відмовлено, і внаслідок чого антимонопольним комітетом було заблоковано подальші проведення процедур.
Після того є інформація, що правоохоронні органи, зокрема прокуратурою, по даному факту ведеться певне розслідування. Це те, що на даний час. І буде з'ясовано всі обставини. Як тільки будуть всі обставини з'ясовані, ми обов'язково про це будемо вас інформувати.
Я кажу, що вже є заява прес-служби АМК, вони спростовують вашу позицію. От в чому справа. Вони кажуть, що діяли суто в межах і в рамках повноважень і законів своїх.
Зараз займається даними фактами, з'ясуваннями прокуратура. Як тільки завершить, прокуратура повідомить. Я не можу зараз коментувати те, що відбувається в рамках певного розслідування і з'ясування обставин. Дякую.
Ще одне уточнення прошу від вас про танки, які були помічені з українським, я не знаю, маркуванням, символікою, як правильно це сказати. Яка кількість цих танків і, власне, чи такі танки є дійсно на озброєнні України, чи могли ці танки бути викрадені з Криму, так само, як і форма, схожа на форму Збройних сил України. Власне, оце, будь ласка, уточніть і нагадайте, будь ласка, регіон, в якому вони були виявлені.
Нагадую, регіон – це Ростовська область, Куйбишевський район, село Міллерово Російської Федерації. Поблизу саме цього села була виявлена військова техніка, і в тому числі танки з українськими розпознавальними знаками. І яка марка танку уточнюється, інформація взагалі уточнюється. Це ми просто якнайшвидше подаємо, аби, можливо, якось попередити провокації, тому що якщо інформація вже є, то нам здається важче робити провокації, ми впевнені в цьому. Якщо буде більше інформації, ми терміново надамо більше інформації.
Можна ще одне уточнення? Як близько ця місцевість, до якого найближчого пропускного прикордонного пункту?
На жаль, немає карти.
Це просто...
Ми наступного разу просто будемо карту мати, і буквально по карті це наше завдання. Ми минулого разу користувалися, а сьогодні ми навіть не планували виходити в ефір. Думали, що ми завжди плануємо, ми готові <laughs> завжди, але ж думали, що мирний план буде хоча б перший день виконуватися всім, будуть виконувати всі сили і нашої сторони, і з сторони терористів, але ж, бачите, так не виходить. Тому нас якнайближче ми повідомимо Де цей район, як близько це до кордону з Україною? Дякую.
Дозвольте, я уточню на друге питання щодо форми одягу військової. Неодноразово зазначали наші представники, в тому числі управління речового забезпечення, про те, що на території тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим залишились склади з військовим обмундируванням, і в тому числі великі склади, в тому числі з формою одягу для підрозділів військово-морських сил Збройних сил України. І, власне, в зв'язку з цим виникла велика потреба у закупівлі військової морської форми одягу. І в тому числі ми звітували, на що потрачені кошти, були частина ж коштів витрачалась, тих, які були надані, і в тому числі з благодійної допомоги, на закупівлю військової морської форми одягу для наших моряків, які були виведені підрозділи з тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим. Там різні зразки, просто найбільше були, найбільші потреби і найбільші були склади, власне, військово-морського зразка форми одягу. Але різні були, звичайно, військова частина, вона має певні склади, і в тій чи іншій мірі вони зберігаються на території цієї військової частини. Дякую.
Дякую щиро.
Дякую.
Будемо спілкуватися в оперативному режимі. Дякую.